Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Всемогутній, Отче Небесний, стою перед Тобою, як дитя, що шукає захисту в обіймах люблячого батька. Серце моє тріпоче, душа моя наповнена тривогою, страхом, важкістю. Мої думки розсіюються, мов листя у буревії. Навколо темрява, небезпека, загроза. Але я знаю, що ти мій захист, мій щит, моя скеля, на якій я стою. Господи, я молю Тебе, схили небеса і зійди, покрий мене своїм світлом, обійми мене своєю милістю, зупини зло, що хоче торкнутися мене. Відведи від мене страх, що стискає мої груди, і тривогу, що спалює душу. Ти всемогутній, ти той, хто сказав, не залишу тебе і не покину тебе. І я покладаюся на Твоє Слово, Господи, Ісусе Христе, Спасителю мій. Ти ходив поміж людей, Ти бачив їхні страждання, Ти заспокоював бурю на морі і розганяв темряву страху. Ти простягав руку до тих, хто тоне у хвилях відчаю, і виводив їх на берег безпеки. Прости мене, що я маловірний, що я боюся. Ти сказав, не бійтеся, я з вами по всі дні аж до кінця віку. Укріпи мене вірною надією, щоб жодна тривога не похитнула мого серця. Даруй мені мир твій, щоб я не боявся того, що страшить світ. Покрий мене своєю благодаттю, мов небесною бронею. Щоб зло не мало наді мною влади, будь моїм Спасителем, як тоді, коли Петро кликав до тебе. Господи, врятуй мене, гину.
Будь моїм світлом серед темряви, будь моїм щитом серед небезпеки, будь моїм спокоєм серед бурі. О Ісусе, наповни мене своїм миром, бо без Тебе я ніщо. Хай жоден страх не має влади наді мною, хай жодна тривога не зламає мене. Во ім'я Твоє, Ісусе Христе, я зв'язую всі страхи, котрі у мені сидять, і проганяю геть у тартари назавжди. Бо Ти сказав: не бійся, тільки віруй. Я вірю, Господи, допоможи моєму невірству, наповни мене довірою, як мати наповнює дитину спокоєм, пригорнувши її до грудей. Святий Духу, Утішителю, Ти зійшов на апостолів, коли вони були сповнені страху. Зійди на мене, наповни душу мою світлом і спокоєм, як вітер розвіює темряву ночі. Хай страх розтане перед світлом Твоєї присутності, хай сум'яття розвіється, як пил перед вітром. Навчи мене довіряти Тобі, навіть коли навколо бушують бурі. Прийди до мене, бо серце моє охоплене темрявою. Прийди й розжени морок, що тисне мою душу. Влий у мене тепло, бо я мерзну від холоду страху. Наповни мене Твоїм вогнем, бо навколо лютує буря страху, тривоги, відчаю. Хай цей вогонь розтопить кригу сумнівів, хай осяє шлях серед темряви випробувань. Хай він горить у моєму серці незгасним світлом надії, відганяючи морок безвиході. Господи, хай жар Твоєї любові зміцнить мою віру, щоб я не похитнувся, не зламався, не впав у зневіру. О Духу Святий, спали в мені всяку неміч, усяку тривогу, всякий страх, наповни мене мужністю стояти, коли все навколо хитається, і силою йти вперед, коли дорога здається непрохідною.
Хай твій вогонь стане моєю бронею, моїм мечем, моїм світлом у час пітьми. Хай я більше не боюся нічого і нікого, окрім Тебе, мого Господа і судді праведного. Господи, Боже сил, Ти виводив Ізраїль з неволі, Ти закривав пащі левам, Ти захищав праведників у печі вогненій. Захисти і мене, пошли своїх святих янголів, щоб вони стали навколо мене, мов вогняний мур, щоб вони вкрили мене крилами своїми, щоб їхні мечі розбили всі стріли, що летять у мій бік. Хай жодна стріла ворожа не торкнеться мене, хай жодне зло не проникне до мого серця. Господи, огорни мене небесною бронею, покрий мене Твоєю благодаттю, мов щитом. Господи, я віддаю Тобі весь мій страх, я більше не тримаю його у собі. Я не дозволяю йому руйнувати мене. Я покладаю всі свої тривоги до Твоїх ніг. Бо Ти сказав: прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Господи, заспокой мене, втихомир мою душу, як Ти втихомирив бурю. Говори до мого серця, як Ти говорив до моря, замовкни, утихни. О Господи, як дитя довіряється матері, так я довіряюся Тобі. Як птах знаходить безпечне гніздо, так я шукаю притулку в Тобі. Як ніч змінюється світлом ранку, так хай мій страх зміниться надією. Господи, я знаю, Ти поруч. Ти тримаєш мене за руку, Ти підтримуєш мене, Ти не даєш мені впасти. Я йду у Твоєму світлі, я ховаюся у Твоїх долонях, я живу під Твоїм покровом.
З тобою, Господи, я не зламаюсь, з тобою, Господи, я не впаду, з тобою, Господи, я не злякаюсь, бо Ти моя сила, мій щит, мій захист. Слава Тобі, Боже мій, навіки вічні. Амінь.